На цих кадрах призначений Кремлем так званий голова Запорізької обласної адміністрації Євген Балицький повідомляє мешканцям Мелітополя про підготовку до референдуму щодо входження регіону до складу Росії. Передбачається, що референдум буде проведено вже 11 вересня, у єдиний день голосування в Росії. Навіщо такий поспіх? На думку експертів, однією з цілей Москви може бути подальша умисна ескалація конфлікту.
Есть одно из объяснений напрашивается, да, то есть это будет территория России, и если украинские войска придут туда, то будет нападение на Россию, это уже будет другой статус происходящего, уже не специальная военная операция, полноценная война, на нас напали.
Можливо, одне із пояснень, яке напрошується, що це буде територія Росії, і якщо українські війська прийдуть туди, то це буде напад на Росію, і буде вже інший статус того, що відбувається. Вже не спеціальна операція, а повноцінна війна. На нас напали. Хоча на нас і так напали.
Хотя на нас и так напали, но здесь вот будет как бы буквально территориальное нападение.
Але тут буде буквально такий територіальний напад. Можливо, намагаються зафіксувати успіх. Хоча насправді це успіх відносний, із можливими збитками, з можливою згодом поразкою.
Может быть, пытаются зафиксировать успех. На самом деле это успех относительный, с возможными убытками, с возможным потом поражением.
Один із таких потенційних збитків – неможливість для Росії будь-яких подальших спроб розпочати переговорний процес, про що негайно заявив президент Зеленський.
Позиція нашої держави залишається такою, якою була і раніше. Ми свого не віддамо. Нічого. А якщо окупанти підуть шляхом цих псевдореферендумів, то для себе ж закриють будь-яку можливість переговорів з Україною і вільним світом, які російській же стороні однозначно будуть потрібні в певний момент.
Німецькі експерти сумніваються, що так званий референдум у Запорізькій області про приєднання до Росії взагалі буде проведено принаймні в найближчому майбутньому. Те, що зараз відбувається, вони розцінюють радше як промацування ґрунту.
Es gibt Gerüchte, dass die russische Führung plant, am 11.
Досі Кремль так і не дав чіткої відповіді, не сказав ні так, ні ні.
September, also dem einheitlichen Wahltag, bei dem in Russland in allen Regionen, in denen Wahlen anstehen, gewählt wird, man auch ein Referendum durchführen will in Donetsk, Lugansk, klar ist, was sie will oder was günstig für sie ist.
Він увесь час заперечував, що це стоїть на порядку денному. Все виглядає так, ніби російському керівництву ще не до кінця зрозуміло, чого воно хоче або що йому буде вигідніше. Можливо, проросійське угруповання на півдні України зараз намагається це форсувати.
Und es könnte sein, dass die
Це могло б бути поясненням того, що відбувається.
prorussische Gruppierung in Cherson jetzt versucht, das zu forcieren. Das wäre eine mögliche Erklärung.
Das können wir nicht sagen, ob er das getroffen hat.
Ми не можемо сказати, що рішення про референдум ухвалено.
Da wäre ich zunächst
Я б тут був поки що обережний. За всієї централізації влади та прийняття рішень лише однією людиною в Кремлі все одно є спроби радикалізації ситуації знизу.
bei aller Zentralisierung, die zentralen Entscheidungen selbstverständlich Referendum stattfinden.
Рішення буде ухвалено лише тоді, коли референдум реально відбудеться.
Aber diese Quisling, wie man sie nennen muss, Kollaborateure versuchen, diese Entscheidung im Kreml
Деякі колабораціоністи намагаються протиснути це рішення у Кремлі.
Не варто забувати, що бої продовжуються. Україна оголосила про наступ на Херсонщині. Розклад сил на полі бою може змінитися і, швидше за все, саме тому Кремль поки що не ухвалив остаточного рішення про референдум. Але в будь-якому разі, якщо референдум таки станеться, із законом і легітимністю він не матиме нічого спільного, наголошують експерти. Напрошується порівняння цього ймовірного референдуму щодо приєднання Запоріжжя до Росії з тим, що пройшов у Криму в березні 2014-го. І це порівняння, на думку експертів, далеко не на користь нинішньої ситуації.
Референдум, кстати говоря, никем, кроме России, ну или каких-то там ее сателлитов, всерьез не принятый, все-таки был относительно лучше качеством, чем ожидаемые референдумы на вот этих наполовину захваченных территориях.
Кримський референдум, ніким, до речі, окрім Росії та її сателітів, всерйоз не прийнятий, був все-таки відносно кращий за якістю, ніж очікувані референдуми на цих напівзахоплених територіях.
По простым причинам.
З простих причин.
Ну, в Крыму хотя бы сохранилось население.
У Криму хоча б збереглося населення, а ось ці території, про які йдеться, чи то Херсонська область, чи то Запорізька область, там же значна частина, а може й половина населення просто перебуває як біженці або в Росії, або в Україні, або в Європі.
А вот эти территории, о которые идет речь, будь то Херсонская область, будь то Запорожская область, там же значительная часть, а может быть и половина населения просто пребывает в качестве беженцев.
Немає значення.
Или в России, или на Украине, или в Европе, неважно.
Яке до біса, пробач Господи, народне волевиявлення, якщо значна частина виборців просто відсутня?
Но какое, к черту, прости господи, народное волеизъявление, если значительная часть избирателей просто отсутствует?
Як їх можна опитати? Опитані DW-експерти сходяться на думці, що підсумки цього так званого референдуму, як і 2014-го, не будуть визнані ніким, окрім самої Росії та кількох країн, які з різних причин залежать від неї. Але Кремлю зовнішнього визнання і не треба. Подібні референдуми орієнтовані виключно на внутрішню аудиторію.
Если тот происходил в Крыму под дулами автоматов, то этот произойдет под экранами мониторов.
Якщо той відбувався у Криму під дулами автоматів, то цей станеться під екранами моніторів.
И это главное оружие, которое в этой ситуации будет задействовано.
І це головна зброя, яка в цій ситуації буде задіяна.
Даже никого сгонять никуда не надо. Ну, будет один или два показательных участка, которые будут сделаны для съемок, куда организованно привезут корреспондентов федеральных телеканалов, которые там снимут большую очередь, интервью со счастливой семьей, выходящей избирательного участка и потрясающей над головой раскрытым паспортом и, значит, со словами «как я счастлив, что мне удалось поучаствовать в этом историческом событии», ну, эту декорацию они поставят.
Навіть нікого зганяти нікуди не треба. Буде одна чи дві показові дільниці, які будуть зроблені для зйомок, куди організовано привезуть кореспондентів федеральних телеканалів, які там знімуть велику чергу, інтерв'ю зі щасливою сім'єю, яка виходить з виборчої дільниці та трусить над головою розкритим паспортом зі словами «Який я щасливий, що мені вдалося взяти участь у цій історичній події». Цю декорацію вони поставлять.
Этот театр они сыграют.
Цей театр вони зіграють. Тим часом, на думку експертів, проведення так званого референдуму у Запорізькій області лише спричинить новий виток напруженості, партизанську війну та постійні обстріли.